Мати військовослужбовця Галина Іванова стоїть на площі Богдана Хмельницького з фотографією сина у руках. Каже, у невідомості живе 9 місяців.
До сих пор не знаємо, де він, що він, що з ним сталося. Шукаємо, ждемо, надіємося, що повернеться. Вірю, що живий. І жду. Останній раз я з ним балакала, що він сказав: "Мама, мабуть, ми підемо знову на ноль". Кажу: "Я з тобою, сину, молюся і жду тебе". Це був останній наш з ним зв'язок. Більше, а потім вже нам 11-го позвонили з воєнкомату, сказали, що зник безвісті.
А переселенці з Мелітополя Ірина та Борис Марінови свого сина дочекалися. Вчора, 14 червня, його звільнили з полону. Там він перебував з 2022 року.
А нашого синочка повернули з полону. Ми не очікували. Були дуже раді. 38 місяців тяжко. Ну, він молодець, він на позитиві такий, улыбається, шуткує.
Ну, да. Я не знаю, словами это не передается. Там все внутри кипит, пузырится, шипит. Короче, вот так. У меня два сына. И старший у меня воевал в 14 році. У него инвалидность, короче, и меньше с 14 года воевал.
З 18 років пішов.
Ну, короче, да, сыночек дома. Теперь все будет нормально. Будем дальше жить. Теперь новое место найдем, где жить. Короче, все будет нормально.
Учасники акції шикуються у колону, аби пройти містом із плакатами та прапорами. На Соборній площі їх зустрічають й інші учасники акції. Серед них Гліб Шумило. Чоловік повернувся з полону у квітні цьогоріч. Каже, здивований згуртованістю людей.
Я теж був в полоні, я поважаю цих всіх людей, які не опускають руки і чекають своїх батьків, своїх синів, братів. Дуже приємно. Я підтримую це теж і надію, що в мене скоро з'явиться теж хороша звістка, тому що в мене ще дядько в полоні залишився і теж чекаємо, надіємося, що повернеться додому. Ми надіємося, що люди не забудуть це все, що відбувається, те, що люди, батьки для нас роблять. Надіюсь, люди це не забудуть.
Із написом на прапорі «Знайдіть і поверніть мені сина» стоїть Володимир Ткач. У липні, говорить, буде рік, як він зник безвісти.
Був на позиції, позицію обстріляли вороги, ну і після того його не стало. Тобто чекаємо, не знаємо, що з ним, де він, в якому він стані. Ну, надіємося на краще. Ну, зараз проводяться обміни, кожен раз надіємося, кожен раз чекаємо. Ну, поки що Поки що немає.
До акції долучилося 200 черкащан, розповіла її співорганізаторка Оксана Куцоконь.
В цей день ми хотіли висловити таким чином, мирною цією ходою, приуроченою до Дня батька, висловити цим родинам підтримку, в той же час підтримку нашим захисникам і захисницям. Ми нагадуємо, що кожної акції про те, що наші захисники ще не всі вдома. Наші захисники зараз і захисниці на фронті, там, де дуже-дуже складно, і вони потребують нашої підтримки.
Це важко витримати, важко пережити. І люди сюди йдуть за підтримкою більше, тому що коли ти бачиш уже знайоме тобі з акції обличчя, да, в тебе хоч трохи є, ну, що тебе хоч хтось розуміє в цьому світі. Тому що, на жаль, ну, багато мають ту психологічну проблему, коли вони один на один, залишаються.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.